Покращення – це досить широке поняття. Існують буквально тисячі напрямків, у яких можна вдосконалюватися, але всі вони зводяться до чотирьох основних категорій. Основні – чотири. Вони однаково важливі, жодна не переважає іншу і всі необхідні для повноцінного життя. Перше. Здоров'я. Твоє тіло – це судина, яка дозволяє тобі насолоджуватися всіма красотами життя. Без належного догляду якість життя значно знижується. Але з правильним доглядом ти почуватимешся чудово більшість часу. У тебе буде енергія для досягнення своїх мрій, час для улюблених справ, ти станеш привабливішим і твій образ себе покращиться. Ця сфера охоплює харчування, нарощування сили, схуднення, холодні душі та інші теми, пов'язані з тілесним вдосконаленням. Друге – багатство. Багато хто вважає, що багатство – це лише кількість грошей, яку ти заробляєш. Але це далеко не так. Справжнє багатство – це поєднання доходу і вільного часу. Людина, яка заробляє сто тисяч доларів на рік, але працює по сто годин на тиждень, менш багата, ніж та, що заробляє п'ятдесят тисяч і працює лише двадцять годин. Багатство дає тобі свободу подорожувати, спілкуватися з друзями, купувати собі приємні речі. Воно відкриває двері та дарує відчуття безпеки. Ця сфера включає саморозвиток, трудову етику, пасивні джерела доходу, побудову бренду та інші теми, пов'язані з фінансовим зростанням. Третє. Любов. Йдеться не лише про романтичні стосунки. Любов охоплює всі взаємини – з родиною, друзями, навіть незнайомцями. Люди, які вміють любити, отримують любов у відповідь. Любов дарує тобі тих, з ким можна розділити життя. Вона дає сміливість, надію, сенс. Ця сфера охоплює соціальні навички, знайомства, впевненість у собі, подолання соціальної тривожності, мистецтво розмови і все, що допомагає покращити стосунки з іншими. Четверте. Щастя. Щастя – це найзаповітніше бажання у світі, але мало хто знає, як його досягти. Щастя – це твій поточний стан, думки, які приходять у голову, моменти, коли ти ловиш себе на щирій усмішці. Оволодіння щастям дозволяє тобі почуватися добре щодо себе та своїх дій. Воно усуває страх, депресію, тривогу і натомість приносить надію, прасть, оптимізм. Ця сфера включає медитацію, стан потоку, позитивне мислення, внутрішню опору та інші теми, що впливають на загальне відчуття щастя.
Подивись на своє життя і подумай, над чим тобі потрібно попрацювати найбільше. Ти кривишся, дивлячись у дзеркало, і постійно відчуваєш слабкість? Працюй над здоров'ям. Працюєш багато, але все одно живеш від зарплати до зарплати? Працюй над багатством. Почуваєшся самотнім і не можеш знайти справжніх друзів? Працюй над любов'ю. Маєш все, що можна побажати, але все одно відчуваєш порожність? Працюй над щастям. Якщо ти відповів так хоча б на одне з цих питань, не хвилюйся. Я щиро вірю, що всьому можна навчитися і кожен здатний це зробити. Цей канал розділений на ці чотири категорії для твоєї зручності. Зосередься спершу на найслабших сторонах і прагни вдосконалюватися кожного дня. Це капсула саморозвитку.